Всім привіт! Ви на каналі Оксана Малює Зі Спойлерами. І спойлер, я Оксана і я малюю. Так от, сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я буду малювати і розповідати вам про мандрівний замок Хаула. Але не про аніме. Що можна сказати взагалі про аніме? Ви вже всі його бачили, альо, здрастуйте. Але, але я прочитала книжку, бо очевидно, що мені нема чого робити. Я купила її на Якабу, і це, до речі, не реклама Якабу, і прочитала. І знаєте що? Виявилося, що вона набагато краще за аніме. Зрозумійте мене правильно. Я реально люблю цю анімаційну стрічку. Я взагалі дуже люблю роботи Міядзакі. Ну, як його можна не любити? Вони такі красиві, вони такі атмосферні, в них завжди є душа. Але, хоча раніше я вважала, що «Мандрівний замок» – це, мабуть, моя улюблена стрічка цього автора, я зрозуміла з часом, що ні, я дійсно люблю «Віднесені привидами», а «Мандрівний замок» – це те аніме, яке я обожнюю дивитися перші дві третини мультфільму і майже ніколи не додивляюся його до кінця. Тому що з е, якогось моменту цей мультфільм стає якимсь сумбурним, і в мене до нього є багато завжди питань. Але цього року, під час блекауту, коли я передивлялася це аніме, тому що ну, на ноутбуку більше нічого не було, я раптом зрозуміла, що це мене бісить, що мене прям вкурвює наратив, який Міядзакі вклав в цей мультик. Я поясню. Далі я буду малювати і водночас розказувати вам про книгу, і потім порівнювати її з мультфільмом, і поясню, чому саме <laughs> він мене тепер бісить. Хоча я все ще його люблю, але він мене бісить. Ну так буває, насправді. <laughs>
Що ж, почнемо. Є така собі країна Інгарія. В принципі, це та сама Англія, тільки там є магія, русалки, прокляття і всяке таке дивовижне. І ось там живе дівчинка Софійка. Вона має двох молодших сестер і мачуху Фанні, яка після смерті свого чоловіка, батька Софійки, володіє сімейним бізнесом, а саме магазином жіночих капелюшків. На момент початку книги дівчата якраз знаходяться на зламному етапі життя. Молодшу відправили вчитися на чарівницю, середня працює в кондитерській і всі чекають, коли вона одружиться, бо вона неймовірна красуня. Ну, а Софія вирішила, що її хрест – вести всі сімейні справи в магазині капелюшків.
З тексту не сильно зрозуміло, чи справді з самого дитинства її як старшу доньку змушували допомагати у всьому з молодшими, чи вона сама впряглася в це ярмо і з часом стала заручницею цього образу. Та одного дня на травневі свята Софійка йде в місто побачити зі своєю сестрою Леті в кондитерську. Це та сестра, яка красуня. По дорозі Софійка зустрічає красивого юнака, який пропонує їй мекнути. Чесно, чесно, він буквально їй так і каже: «Не бійся, сіреньку мишко, я лише хотів почастувати тебе вином, ну чого ти так перелякалась?» Звісно, це і є наш маг Хаул. На цьому, щоправда, їхня перша зустріч і закінчується. Нічим. Софійка таки дістається кондитерської і там дізнається неймовірне. Її молодші сестри випили чарівне зілля і помінялися зовнішністю. Це дозволило Летті піти не заміж, прости господи, а навчатися на мага. А Марта в личині своєї старшої сестри красуні планує знайти кохання всього свого життя і наробити десять дітей. Такі собі плани, звісно, <laughs> але кожному своє. Дівчина, до речі, вже навіть має кандидата на роль татка десяти дітей і хоче якось в майбутньому познайомити його з сестрами. Дівчата ще й накручують Софійку, що Фанні користується нею, що їй не місце в шляпній крамниці і вона мусить шукати своє, власне щастя. Але вона знову ж таки, незрозуміло чому, вважає, що іншої долі, ніж працювати на сім'ю, їй годі й шукати. Та тепер, з цього моменту, праця в шляпній крамниці бісить Софійку, бісить і шиття, і капелюшки, і покупці, і сама себе вона теж вже бісить. І тут бац! Відьма пустирищ ні сіло, ні впало, проклинає її і перетворює на стару бабуську. Як не дивно, це ніби психологічно розв'язує Софії руки. Вона вирішує, що от вже на старості років то можна і дійсно йти, куди очі дивляться, на пошуки власного щастя. Так вона і робить, мандрує кудись, не знаючи куди. Деменція в бабки в чистому вигляді. Далі ви знаєте, Софікстер мандрує в пагорби, де зустрічає по черзі опудало, собаку і, нарешті, мандрівний замок. Тож вона проникає в замок і навіть домовляється з демоном Кальцифером, який живе у вогнищі каміну і керує замком, що він її розчаклує, а вона знайде спосіб розірвати магічну угоду, вкладену між демоном і магом Хаулом. Та при цьому ані секрет, як скасувати угоду, ані саму суть домовленості він розказати їй не може. Так вони й домовляються, і Софійка лишається жити в замку. Вона знайомиться з учнем мага Майклом, якому десь приблизно сімнадцять років, а трошки згодом дізнається, що він і є тим самим нареченим Марти, її молодшої сестри. Окей, якщо ваш мозок ще не закипає, то почекайте, це лише початок. В книзі маг Хаул, як і в аніме, заявлений як бабій, що краде дівочі серця.
Але в книзі він таки реально бабій, це не пусті слова. І Софі дуже швидко дізнається, що останнім часом він знайшов собі нову ціль, і нею виявилася, хто б ви думали, інша сестра Софійки, Летті, яка в образі Марти зараз вчиться на мага. Далі сюжет набуває вигляду веселого гармидеру. Відьма Пустирищ полює на Хаула. Вона вже згубила принца, королівського мага Сулеймана. Так, тут Сулейман – це не жінка, а чоловік. І взагалі купу народу кікнула. Хаул не хоче працювати на короля, але хоче, це дуже довга історія. Він постійно закохується то в одну, то в іншу панянку, і цим виносить мізки всім оточуючим. Маг і Софі часто і дотепно сваряться, їхні діалоги – це взагалі скарб. Далі з'ясовується класний елемент, якого і близько не було в аніме. Хаул прибулець в цьому магічному світі і прийшов в нього з іншого всесвіту, де він аристократ з Уельсу. Я не знаю, як на мене, то те, що Хаул Денді з Англії, це абсолютно чарівна деталь його особистості. Мені це навіть нагадало зоряний пил. З зоряним пилом в мене виникала асоціація, до речі, протягом майже всієї книги. І те, як поводилася відьма, і ловля падаючих зірок, і магічний світ, який співіснує поруч з Англією, і сама тональність історії, де казкове чергується з кріповим і навпаки, ну дуже нагадує твір Ніла Геймана. І від того навіть дивно, яким не англійським, не геймановським вийшла стрічка Міядзакі. Увага! Зараз будуть фінальні спойлери. Якщо ви не хочете знати, що там в кінці книги, і надумали прочитати її самотужки, прокрутіть відео на момент без качки-спойлерячки. Отже, ми дізнаємося, що Хаул в юності спіймав падаючу зірку. На землі вона стала демоном, і щоб лишитися існувати в цьому світі, йому потрібно було живе серце. І Хаул віддав своє в обмін на велику магічну силу. Відьма Пустирищ, до речі, вклала таку саму угоду з іншим демоном. Та й так довго жила без серця, що остаточно стала злою безсердечною чаклункою. Саме тому не тільки Кальцифер, але й сам Хаул хотіли, аби Софійка знайшла спосіб повернути магу серце, щоб він з роками не став злим чудовиськом. Ми дізнаємося, що Софі теж має магічну силу, ще й дуже особливу. Вона говорить з речами, і не тільки, і цим надає їм життя. Так вона оживила на початку книги опудало, яке виявляється магом Сулейманом частково.
Також Софі розчакловує собаку, який виявляється частково принцем. Чому частково? Та тому, що відьма Пустиріш вирішила погратися в доктора Франкенштейна і скласти собі ідеального чолов'ягу із шматків найвидатніших пацанчиків королевства. Ми також дізнаємося, що Софійку було проклято, бо відьма Пустиріш спіймала принца Джастіна, закоханого в Летті, переплутала дівчат і наказала за втручання в свої справи не ту сестру. В фіналі відьма Пустиріш заманює Софійку в своє логово, аби схопити Хаула і відтяти йому голову. Саме його красиву макітру вона й бажає отримати для свого кадавра. Але Хаул перемагає відьму, рятує Софі, і вони повертаються до замку, де вже Софі перемагає злого демона, що служив відьмі Пустиріш, рятує і Кальцифера, і Хаула. Особливий дар Софії дозволяє їй вдихнути в колишню впавшу зірку життя навіть без людського серця. А людське серце повертається магу, тепер обидва вільні. На останній сторінці нам показують, що між Софі і Хаулом спалахує кохання, яке дійсно поступово проявлялося і міцніло протягом всієї книги. Як би я не старалася, дуже важко переповісти цей сюжет і не загубити важливих поворотів. Чому ж мені так сильно сподобався цей твір? Про що ця книга? В першій главі ми бачимо в центрі розповіді дівчину, яка попри юний вік вже вважає, що її життя вирішено, і можна сказати, що вона живцем себе ховає за якимись надуманими обов'язками і відповідальністю, яких, в принципі, ніхто сильно від неї і не просив. Дивовижно те, що більшість з нас не має молодших сестер і капелюшної крамнички, але живе так само, як Софі. Ба більш того, більшість не пішла б на пошуки щастя, навіть якби їх перетворили на пенсіонера. Є дуже багато людей, які в юному віці кажуть собі, ну, я вже не встиг на цей потяг, і перестають якось рипатися. Майже всі персонажі книги дають відсіч очікуванням суспільства і стають творцями власної долі тут і зараз. І Софі, яка до останнього трималася за своє життя пенсіонерки, також нарешті виступає в ролі активної учасниці свого життя, рятує інших і себе. Це класна історія, класна мораль. Якщо навіть у вас нема серця і ви знаєте, що одного дня це приведе вас до ролі поганця, ви не зобов'язані йти цим шляхом. Ви можете щосил шукати чарівницю, яка допоможе вашому серцю стати на місце. Ви можете все життя жити як старенька бабця, яка нічого вже не чекає, упорно не бачучи можливості, які підкидає життя, а може психонути і піти назустріч виру події щастю.
Єдине, що від вас потребується, це сміливість жити. Просто жити, поки ви ще є в цьому світі. Не бути тінню для власної історії, а бути творцем, навіть якщо це інколи і дуже складно. До речі, дуже рекомендую фільм «Таємне життя Уолтера Мітті» дві тисячі тринадцятого року. Він на цю саму тему. Ну, а тепер подивимось на аніме. Я люблю його дуже сильно, я вже про це казала. Перша частина взагалі минає на одному подиху, але далі що ж, я не знаю, може воно так тільки мені відчувалося, але сюжет стає схожим на біганину сходами, деякі з яких просто відсутні. Типу, після того, як Софія і Хаул тікають з королевського палацу від пані чарівниці Солейман, сюжет втрачає ладність і перетворюється на, на що? На чому? На навіщо? На... А чи не піти б тобі на, пане чарівник Хаул, моралізатор ти недороблений? Саме ці питання в мене виникали при перегляді в листопаді дві тисячі другого року. Вперше за всі мої перегляди цього аніме, а їх було не менше десяти, я була зла. Хаул, який не хоче приймати участь у війні, дуже довго тікає від відповідальності, потім починає говорити проникновенні слова про те, як війна руйнує людей. Але давайте подивимося, чому взагалі ця риторика була вкладена в уста цього персонажа, тому що насправді ми розуміємо, що ця риторика, вона належить пану Міядзакі. Отже, Міядзакі народився в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Його найперші дитячі спогади були про зруйновані міста і
І про бомбардування, яке вони пережили в укритті. Одне бомбардування, одне, яке вплинуло на його світогляд назавжди. Ви скажете: альо, так все окей, він поділяє наш біль. О, ні, ні, мої любі, мораль буде зараз. Доля Хаяо зовсім не схожа на долю українських дітей. Бачите, по-перше, його батько Кадзусі Міядзакі був директором компанії, яка виробляла керма напрямку для винищувачів під час Другої світової війни. Поясню, Японія в Другій світовій війні не просто виступала на боці Німеччини, а ще й відзначилася особливою жорстокістю до полонених і до захоплених територій. Тож, чи може бути таке, що ментальність хлопчика, який виріс з провиною за батька, який воював за імперію зла, ще й постачав техніку для зброї, якою стирали з обличчя землі цілі міста? Це не зовсім те, що треба українцям, особливо зараз. Може тому, що Хаяо транслює думки народу, який вів імперську політику, вбивав, гвалтував, нівечив, випалював, а потім, отримавши у відповідь звіздюлей і війну вже у своїх домівках, на своїй території, раптово прозрів, що війна – це погано і взагалі-то люди не хочуть воювати, то все царі. Нікого не нагадує.
Ось така вам інформація для роздумів. Я все ще обожнюю віднесені привидами, визнаю талант і геніальність Хаяо Міядзакі. Навіть визнаю те, що його ідеї – це насправді корисна річ, але не для українців, не зараз. І враховуючи реалії сьогодення, в яких я живу, в яких ви живете, не проводити паралелі неможливо, не тригеритися неможливо. Я прошу тільки одного – не порівнювати наших військових і армію чаклунів пані Сулейман, які втратили людяність, бо прийду і покусаю. Ну, а в мене вийшов ось такий от арт, і, мабуть, я вже нічого більше і не коментуватиму.
Що ж, це був огляд на книгу і аніме «Мандрівний замок Хаула». Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Я прям дуже старалася. Це був реально довгий процес. Під час відключень світла писався сценарій. Я думаю, що я як мінімум заслужила на вашу вподобаєчку і на те, щоб ви написали мені якийсь коментар. Але якщо ні, то ні, окей, це не страшно. Підписуйтесь на мене в Інстаграм, Тікток, не забувайте донатити на зе ес у. А також, якщо вам дуже подобається те, що я роблю, то на мене можна підписатися на Patreon. І це як ніби пригостити мене кавою раз на місяць, тільки Patreon.
Це дуже сильно мене мотивує щось створювати, тим паче, що контент в усіх моїх соцмережах, в тому числі і на Patreon, не дублюється. Тобто на Patreon в мене одні дописи, в Instagram інші, TikTok треті, YouTube четверті. Тож я дуже сильно стараюся і мені подобається, коли подобається вам і ви даєте мені про це знати. Наступне відео буде вже однозначно про Гаррі Поттера, тому що ви проголосували про це. Правда, воно мало бути новорічним. <laughs> Колись я навчусь не пройоб. Знаєте, всі ці бомбьошки, всі ці блекаути, вони трошечки плутають плани. І не все встигаєш так, як хотілося б встигнути. Тому, як ви розумієте, це не зовсім від мене залежить. Наступне відео буде по Гаррі Поттеру. Але ви можете написати в коментарях, якщо ви хочете, щоб я записала відео на якусь альтернативну тему, на якийсь серіал, або фільм, або книгу, яка цікава саме вам. Будь ласка, не соромтеся. Що ж, на цьому в мене все.
Бувайте! Гарних вам свят та <laughs> одного нового року! Я сподіваюся, ви та ваші близькі будуть в безпеці. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Бувайте!